Ісус у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоб довідався хто про те, але не міг скритися. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшись про нього, прийшла і впала йому до ніг. Була ж та жінка поганка, родом сирофінікійка. Благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки. Він відповів їй: дай спершу, щоб діти наїлись. Не личить бо взяти хліб у дітей і кидати щенятам. Вона ж озвалася і каже йому: так, Господи, але щенята їдять під столом кришки по дітях. І сказав їй: за це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки. Повернулася вона до свого дому і знайшла, що дитина її лежала на ліжку, і біс вийшов із неї.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Знаєте, сьогоднішнє Євангеліє пригадало мені одну розмову. Так сталося, що в нашому люботинському чаті почитав філософську релігійну дискусію одних людей на тему релігійності. І як вони гарно це все обговорювали. Ну, звичайно, без мата там не обійшлося, адже матюк – це дуже вагоме слово, аргумент, без якого не обходяться жодні розмови. Інакше це вважається, знаєте, рівнем неосвіченості, якщо людина без матюків не пояснює що-небудь. Отож, почитавши цю розмову, один чоловік пише про те, що все релігія, церква особливо, це все таке, вони вжили тоді гарне, дуже розумне слово матюк. І це все вигадки. І як приклад він приводить, він каже, ця людина пише, що ну, якщо Бог такий любов, така любов люблячий, то чого він людей називає, прирівнює до собак? І приводить якраз уривок з цього Євангелія, що жінка прийшла про допомогу, а він каже, ні, дітям даю, а не собакам. І після того далі почалося в нього то таке гарне філософствування, дуже розумні вислови з набору мудрих слів матюків про те, хто такий Ісус, хто такий Бог, хто така церква.
Знаєте, в той момент хотілося відповісти людині, але розумієш, що таким людям нічого доказувати не можна. Саме про таких людей казав Господь, і тут уже варта, це порівняння, воно має значення, не кидайте перли перед свинями. Тобто для чого ти можеш говорити з кимось, якщо людина уже від самого початку налаштована на один негатив, налаштована на приниження і не готова чути. Бо вона не готова чути того, що відбулося в сьогоднішньому Євангелії. Вона не готова чути взагалі, хто такий Бог. Бо сама насправді дуже, напевно, що як ображена і не знає, на кого вилити цю свою образу. Так що ж все ж таки відбулося сьогодні в цьому Євангелії? Чому Христос так жорстоко відповів жінці, що не личить щенятам давати хліб, коли діти голодні? Чи хотів Бог Христос принизити цю жінку? Ні. Але це черговий раз Христос ставить питання людині, хто для них Він є. Якщо своїм учням одного разу Він поставив чітко конкретно, за кого мене мають люди? І учні там перераховували, кого вони вважають, як люди вважають, хто такий Ісус. Він їх запитався, а за кого ви мене маєте? Але з людьми Христос не міг так робити. Не міг так робити по одній простій причині. Інакше його би дійсно всі сприйняли як богохульника, як того, який шукає власної слави, того, який зневажає Бога, бо робить себе Бога. Тобто в людських думках саме так би воно і було, якщо би він почав всіх запитуватися, за кого ви мене маєте. Натомість Христос робить зовсім інакше. Він просто в такій формі запитується цю жінку: хто я для тебе? Знаєте, якби ця жінка образилась і пішла, то життя її дитини, цей Христос, до якого вона прийшла, вони би не мали жодного значення. Тому що в ній би проявилася власна гордість. Як так мене і моїх дітей принизили? Та хто він такий, що він собі уявляє? Знаєте, це боляче, насправді боляче чути таке питання. Але що робить жінка далі? Відповідає дуже мудро.
Щенята теж їдять хліб, який падає зі столу. Тобто хліб належить всім. І в той момент Христос просто говорить: за це слово йди. Біс вийшов з твоєї дитини. Тобто її відповідь – це відповідь, яка сказала наступні речі. Життя моєї дитини є понад усе. А ти, я знаю, що ти є той, хто це життя може врятувати. Я довіряю тобі її життя, життя своєї дитини. Врятуй його. Може хтось сказати, це мої домисли? Ні, це не домисли. Христос ставить запитання людям так, щоб це було боляче. Але саме через цей біль виявляються всі наші недоліки, виявляються наші гріхи. Бо щоб вирвати цей гріх з нас, треба дійсно пережити біль. Безболісно гріх не відійде. Диявол безболісно від нас не відступиться. Його треба вирвати і викинути. Тому Христос часто, ставлячи такі запитання, роблячи боляче, виявляє у людині її гріх. Згадайте юнака, який прийшов і сказав, що зробити, щоб мати Царство Небесне? Я всі заповіді виконую, я все дотримуюся, я молодець, я красавчик. Христос просто каже, роздай все і піди за мною. Що зробив цей юнак? Розвернувся і пішов геть. Чи боляче було це чути? Боляче. Що зробив Христос? Виявив гріх цього юнака. Чому він не може війти в Царство Небесне? Бо то, що має тут на землі, для нього важливіше, ніж те, що він хоче. Не повірив в це, не прийняв цього. Не захотів цей біль пережити. Пішов з нічим. Ця жінка готова була пережити цей біль, виявити свій гріх. Бо вона прийшла до Христа не як до чарівника, а як до Спасителя, того, хто може врятувати життя. І тому всі ті нападки на церкву, на Ісуса за такі слова свідчать тільки про одне, що Бог виявив гріхи цих людей. Але вони не хочуть нічого міняти. А ця жінка захотіла. І як результат, її дитина здорова.
Господь Бог хоче, щоб ми були здорові. Щоб це було безболісно, Він нам дав заповіді, які сказав, дотримуйтесь. Але якщо ми вже влізли в гріх, то маємо готуватись до того, що це буде боляче, щоб його вирвати. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отцю наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святійшого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбивого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців нашу духовну всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще